Андріївський ліцей номер один – це місце суперенергії та сили. У цьому надзвичайному закладі є супердиректор, суперадміністрація, супервчителі та суперліцеїсти, бо у них є спільна мета – бути найкращими. Це місце суперсили освітнього фронту.
Раді вітати вас, шановні педагоги, на урочистій церемонії привітання Супергерої освітнього фронту.
Тому сьогодні освіта – це наша суперсила, яка є вже внеском у спільну перемогу.
Велика подяка вам, що, незважаючи на війну, знаходите у собі джерела суперенергії, щоб запалювати в учнів жагу до знань та виховувати гідного громадянина своєї держави.
Хто із нас у дитинстві не хотів зустрітися з супергероєм?
А може й стати таким?
Якщо добре подумати, чим же так прибабливі ці супермени? Жінка, е, кішка, е, чоловік, паук.
На перший погляд, дійсно круті персонажі, але якщо подивитись з іншого боку, знаходять якихось нереальних суперзлодіїв, а потім борються з ними. Коротше кажучи, шукають пригод на голову.
Так, згодна. Хотілося б подивитися, як вони впораються зі шкільними навантаженнями. Ще три гуртка, дві собаки вдома, кішка, календарні планування, перевірка контрольних та батьківський чат у вайбері до півночі.
Дійсно, тут ніякої павутини не вистачить зібратися докупи.
Денисе, не про всіх, хто дійсно приносить суспільну користь, пишуть книжки, знімають кіно, проте вони завжди поруч.
Я розумію, про кого ти маєш на увазі. Звичайно, мова про наших вчителів. Вони мають надзвичайні можливості потилицею побачити, хто списує на уроці.
Так, або поглядом просканують тебе і зрозуміють, що ти не зробив домашнє завдання.
Перерахувати усі неймовірні здібності педагогів можна довго. Цікаво, а про які свої суперсили можуть розповісти самі педагоги? Подивимось?
Шановні вчителі, зараз ми у вас візьмемо інтерв'ю. Не соромтеся зізнатися, які у вас суперсили.
А які суперсили допомагають вам бути гарними професіоналами, зараз ми дізнаємось.
Шановні пані супердиректор, яка суперсила допомагає вам тримати на своїх плечах велику відповідальність за колектив?
Ну, по-перше, я люблю свою роботу. По-друге, я дуже поважаю працю інших людей. Ну і по-третє, звичайно, це любов до учнів.
Чому моя суперсила, запитаєш ти? Втім, що мати народила на святій землі мене українкою. А я українка і пишаюся цим.
Пані Аліно, розклад, М О, уроки, постійні завдання від відділу освіти, звідки берете силу?
З нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу.
Багато вчителі прикладають свою суперсилу не тільки щоб дати дітям знання, а й волонтерять і допомагають З С У. В минулому році одинадцятий клас був один із найактивніших. Скажіть, Анастасія Олександрівна, у чому ваша суперсила? Поділіться з колегами секретом, як ви мотивуєте дітей у своєму класі.
Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Так, гарна мотивація, усім взяти на замітку. Багато перешкод сьогодні в українських дітей, так то карантин, тепер війна, змішане навчання. Діти багато часу проводять за гаджетами. Але наша вчитель фізичної культури Ірина Іванівна справді супервумен. Діти просто летять на фізкультуру, навіть ті фіфи, які постійно ходять на підборах та не любили фізкультуру. Поділіться суперсекретом, що ви там робите на уроці.
Руки вгору, everybody, бо у нас новий рубіж, це не повітряна тривога.
Це Залужний мутить двіж. Двіж.
Це мотивуюча фізкульт хвилинка.
Світлана Олександрівна, ви постійно така спокійна та врівноважена. Поділіться секретом з колегами своєї суперсили. Про що ви думаєте, як налаштуватися на позитив?
Може, це мій останній день, пішло все нафіг, просто буду жити, дивлячись на синє небо, як дитя радіти. З друзями підемо в поле, щоб селфі зробити, кинути всім рідним, я сьогодні буду жити.
Гарний прийом, дякуємо за лайфхак. Бачу, замріялася ще одна вчителька, Оксана Сергіївна. Ви теж мрієте про селфі та відпочинок?
Хочу лише одного – щасливо жити. Без русні, без русні, без русні.
Так, гарна мрія, яка об'єднує усіх українців, і, звичайно, гумор, який притаманний нам.
Хочу звернутися до Анни Віталіївни. Як ви гадаєте, яка суперсила все ж таки об'єднує наш педагогічний суперколектив?
В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Так, ми українці, і це наша суперсила.
Круто! У нас дійсно суперліцеїсти, і колективу такого супернавчального закладу наші ліцеїсти приготували у подарунок вітальне відеозвернення.
От і настав той прекрасний момент, коли ми, діти, кажемо вчителям прекрасні слова вдячності. Стоп, так це ж ми робимо кожного дня.
Отже, сьогодні особливо. Наближається наш прекрасний, чарівний, щасливий день вчителя. І ми готові розпочинати.
Ми не знаємо, яке саме був той прекрасний момент, коли ви вирішили стати вчителем. Може, то було так?
Ой, а ти хто?
Я твоє призначення.
А чому з книгою?
Тепер ти вчитель.
Тож щиро бажаємо, щоб всі миті ось тут були прекрасними.
Прекрасненькі, як оця пляшечка води після уроку фізкультури.
Щоб така настала чарівна мить, коли всі домашні завдання будуть виконані. Ой, чи то я учнівську мрію озвучив?
Щоб подвійні листочки були подвійними, і щоб діти не рвали їх із ваших зошитів. Цікаво, а так буває?
Щоб нарешті настала та неймовірна мить, щоб ви звідси виходили так, з такою великою сумкою.
Нехай всі негаразди надійно оминають кожного з вас. Тобто кожного і кожну. Ми все пам'ятаємо.
І хай уже настане та прекрасна мить, коли всі ваші плани здійсняться. І конспекти здійсняться, чи що у вас там завжди під руками.
І хай же настане такий час, що всі після вашого побажання припинять розмовляти. Дружно замовкнуть і глянуть на вас уважесеньким поглядом.
І буде якийсь такий спокій просто нереальний, ніби всі-всі взяли і Все вивчили, аби русня зникла. Віримо, таке точно буде.
Всі ми будемо такими творчими, прям як зараз, бо мені щось так захотілося зробити гусака, аж самій дивно.
Якщо хтось з вас захоче побути на своїй хвилі, то ми не проти, хай це навіть буде на уроці.
Уроки ковіду ми добре засвоїли, тому перед нашими заняттями будемо ретельно мити руки, аби не розносити всілякі інфекції. Ви ж точно будете не проти?
А ще цього чарівного дня бажаю вам впевненості у розкладі уроків, у погоді на завтра, у домашньому завданні, у власному зовнішньому вигляді, ваше все так все це є.
Щоб настала така прекрасна мить, коли всі бісектриси гіпотенузи стали правильними. Чи які вони там бувають?
Нарешті винайшли такий холодильник, в який засовуєш гроші і вуаля, борщ, котлети, пельмені зразу вже там.
І ще обов'язково цієї, як її, що всім нам дуже треба, це ж треба, з голови вилетіло. А, пам'яті, точно.
Щоб ми всі нарешті відчули радість, ейфорію та насолоду від того, що Україна перемогла. Щиро дякуємо Збройним силам України за наше свято.
Аби нашою повсякденною проблемою став вибір нових суконь, наприклад, щоб таких прекрасних моментів у вас було максимально багато.
І, звичайно ж, подорожі вам, але тільки разом з нами, звичайно, бо ж куди ми без вас?
Ті, у кого довге волосся, зрозуміли мене, правда ж?
Ніби за помахом чарівної палички, ось лише ось тут продавалися вату, вітаміни, марелю, прав, всякі, правда ж було б класно.
І хай цим буде все сказано.
І дитячого шаленства ж вам.
На наших уроках, звісно ж.
Щоб прекрасного у вашому житті було достатньо, хоча ваше життя вже прекрасне, у вас є ми.
Парились тільки так і виключно так.
А ця чарівна річ не мала такої глобальної передваги сили тяжіння. Цікаво, то взагалі можливо?
Вашого пристрою діти на уроках не торкалися без вашого відома слова зовсім. Уявляєте собі таку реальність?
Хай добре буде там, де ви, на Україні, в ріднім краї, щоб ці гори і степи ніколи горя більш не знали.
Щоби всміхалися батьки і діти вчились на відмінно. Ми гідні дочки і сини, все буде добре неодмінно.
Напередодні свята учнівський парламент провів опитування серед учнів нашого ліцею, проаналізував і має цікаві відповіді на інтригуючі питання про вчителів. Увага на екран!
Який відсоток учнів має у соцмережах пере... серед друзів вчителів?
Скільки відсотків учнів переглядають сторінки соцмереж вчителів?
Для якого відсотку учнів вчителі є авторитетом?
Шановні педагоги, ми можемо впевнено сказати, що учні люблять та поважають вас і беззаперечно заслуговуєте звання супервчителів.
Саме тому ми переходимо до кульмінаційної частини нашого заходу – Школа супергероїв.
Дорогі наші вчителі, нехай жодні зміни не затьмарюють вашого педагогічного життя, здоров'я не підводить, а учні люблять і поважають, і тоді вам точно заздритимуть навіть супергерої.
Тож прийміть у подарунок танок від дівчат десятого Б класу і знайте, ви найкращі у своїй справі.
Нам було мало мелодії знав.
Слова, щоб подякувати вам, нашим рідним вчителям.
Наше свято підходить до завершення. Від усіх учнів ліцею ми хочемо ще раз привітати наших педагогів зі святом. Ви у нас справді супергерої. Намагаєтесь під час війни підтримувати нас, вигадуєте крутезні дистанційні уроки, заходи, челенджі.
Ви тримаєте лінію фронту у нашій країні під назвою освіта.
Ви встигаєте волонтерити, плести маскувальні сітки та готувати для захисників фронт їжу, виховуєте своїх дітей і одночасно готуєтесь до уроків.
Ми вдячні вам, бо ви герої освітнього фронту.
Наостанок прийміть музичне вітання від одинадцятих класів.
Все буде Україна! Разом ми сила! До зустрічі!
Одинадцять років поруч з вами, кращими для нас, супервчителями, розумні, професійні, стильні та мобільні, і цілі у нас спільні. Оу-оу, беззахисні, розгублені, малі, колись уперше ми до вас прийшли, нам крила дарували, серця добро вкладали, всі сили нам віддали, супервчителі, ми пісню заспіваємо, рам-пам-пам, зі святом вас сьогодні привітаємо, рам-пам-пам, щоб вогник суперсили ваш не згас, рам-пам-пам, завжди будем любити дуже вас, усіх, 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 у цей осінній день, рам-пам-пам, бажаєм вам натхнення і добра, рам-пам-пам, хай завжди гарний настрій буде у вас, рам-пам-пам, ви нас завжди в серцях, у нас усіх, усіх, поради нам давали вчасно, забувши про турботи власні, допомогти готові, наші супергерої, віддаючи частиночку душі, даруєте до жагу щоднини, виховуєте в нас людину, тримаючи за руки, чесний, ведете до зірок нас.
Ми пісню заспіваєм, рам-пам-пам, зі святом вас сьогодні привітаєм, рам-пам-пам, щоб вогник суперсили ваш не згас, рам-пам-пам, завжди будем любити дуже вас, усіх, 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 у цей осінній день, рам-пам-пам, бажаєм вам натхнення і добра, рам-пам-пам, хай завжди гарний настрій буде у вас, рам-пам-пам, ви назавжди в серцях у нас усіх, усіх.
У наших вчителів є надлюдські можливості.
Супервіра до нас.
Супер натхнення.
Супердипломатія. Суперпрониковий погляд.
Дякуємо вам!